Українське законодавство не передбачає мобілізацію народних депутатів під час дії воєнного стану. Також не підлягають призову заброньовані держслужбовці та депутати місцевих рад, співробітники СБУ, Національної поліції, НАБУ, ДБР, а ще студенти, аспіранти, науково-педагогічні працівники та фахівці, чиї підприємства отримали статус критичної інфраструктури. Чи повинні народні депутати боронити Україну на передовій? Та які ще категорії громадян треба позбавити права на відстрочку? Давайте поцікавимося в кропивничан.
Я думаю, що вони несуть перед державою таку саму відповідальність, як і всі інші люди. Тому, мабуть, потрібно.
Можливо, ви думаєте, що є ще якісь категорії в Україні, які не заслуговують на бронювання?
Можливо, медики, які надають допомогу, можливо, наукові працівники, які здійснюють підготовку. Мабуть, цей потенціал треба зберігати, і вони потрібні тут дуже сильно. А всі інші дивитися, скільки таких людей, як вони здійснюють свою професійну діяльність, наскільки якісно. От. І хто якісно здійснює, той нехай залишається.
Народних депутатів, ну, думаю, можна.
А чому? Навіщо вони там треба?
Навіщо? Ну, хай би спробували на собі, мабуть, те, що відчувають наші воїни, наші солдати, наші знайомі, наші родичі, батьки, сини.
Як ви гадаєте, які ще категорії треба позбавити від права на відстрочку?
Ну, мені тут важко по цьому питанню зорієнтуватися. Так як я сама освітянин, то я би, мабуть, освітян залишила все-таки, а можливо, з інших структур когось би і позбавила.
Було б непогано. А чому так думаєте? Чи буде від них користь якась? Та краще хай там буде користь, ніж вони сидять без діла, коротше кажучи.
Треба, треба.
Чому так думаєте?
Без них ми не справимося. Без них ми не справимося, тільки їх треба туди. І все.
А ви думаєте, вони достатньо ефективні?
Да. Да.
Чи громадяни?
Обов'язково.
А чому так думаєте?
Тому що вони завжди ховаються за чужими спинами.
Думаю, так. Чим вони відрізняються від наших звичайних громадян?
А ви думаєте, від них буде користь на передовій?
Думаю, ні.
А, можливо, є ще якісь категорії людей, які потрібно позбавити права на відстрочку, як вважаєте?
Ті люди, які більше приносять користі в тилу, допомагають, то я думаю, їм не потрібна ця мобілізація, тому що від них користі більше тут, ніж там.
У Кропивницькому збирають книги для бібліотеки, знищеної вогнем. Книгозбірня працювала у клубі села Нагірне Великоандрусівської громади. Будівля згоріла наприкінці минулого року. За підтримки меценатів незадовго до пожежі сюди провели каналізацію, водовід, зробили санвузол та натяжні стелі. Це був справжній культурний центр громади, де проводили зустрічі та теплі вечори. Вогонь знищив не лише приміщення, а й усе майно та книжковий фонд.
Разом з бібліотекою ми створили музейну кімнату. У селі Нагірному налічується 368 людей. Село Нагірне – це старе село Новогеоргіївська, колишнього затопленого міста, має велику історію. Тому наша робота була пов'язана саме відродженням традицій рідного краю. Ми проводили різні дозвіллеві заходи. Я до останнього все-таки надіялася на борців з вогнем, що наслідків таких не буде. Чесно кажучи, коли це все горіло, це горіла душа.
Наповнити книжковий фонд взялися в Кропивницькому освітньому центрі, кинули клич допомогти бібліотеці в соцмережах. Однією з перших відгукнулася команда регіонального представництва Української фундації «Мрія». Кажуть, побачивши оголошення про збір, не змогли лишитися байдужими.
Побачила таку публікацію, яка дуже, дуже розчулила тим, що люди жили своєю справою, там прям вся сім'я жила своєю справою, і їхня справа згоріла в них на очах. Ми своєю командою вирішили долучитися до збору. Особисто я принесла останню книжку, яку я прочитала, це американка Сара Джіо. На дуже цікава така романтична розповідь, 42-й рік, острів Бора-Бора, і там починається кохання між військовим і медикинею.
В освітньому центрі наголошують, бібліотеці потрібні книги і для розуму, і для серця. Планували зібрати хоча б 500 видань, але вже розуміють, що їх буде більше. Люди включилися в допомогу активно, за тиждень зібрали 200 книг, зокрема місцевих авторів.
Приносять і самі, і передають через колег, і це насправді дуже класно, тому що ми бачимо ну, знайомі імена на обкладинках. Там, наприклад, Василь Левицький передав свої книжки, я знаю, що там пані Вікторія Шкабой збиралась передати свої книжки. Тобто місцеві автори діляться і авторки, це прекрасно.
Наразі працівники клубу і бібліотеки, що згоріли, туляться у медсестри. Тут і збирають книжковий фонд для читачів. У книгозбірні, знищеній вогнем, було близько 2000 видань.
Так було і дитяча література, була і сучасна література, і українська література, вистачало. Користувачі були дітки, були люди похилого віку, різна категорія була. Влітку дуже багато було дачників, приходили як діти маленькі, так і дорослі. Дорослі брали для своїх діток. Бібліотека жила разом з Нагірнянським клубом, ми все робили разом. Деякі вироби робили, деякі сценки ми з нашими дітками робили.
Різні книжкові виставки робили.
Збір книг для Нагірнянської бібліотеки триватиме до кінця місяця. Найбільшим попитом користуються романи, детективи, новели та література з психології. Відомо, що цьогоріч у селі планують розробити проєктно-кошторисну документацію будівлі нового клубу. В пам'ять про героїв. У Кропивницькому запрацював сенсорний екран зі світлинами та інформацією про загиблих воїнів-земляків. Встановили LED-екран на площі біля міської ради. Серед перших поглянути на найріднішого прийшла пані Валентина. Війна забрала у жінки сина.
Йому 45 років було. Він десантник і все хотів бути першим. Він служив в слідчому ізоляторі, був старший прапорщик. От. Ну, а потім цією війною не захотів оставатися тут, і він пішов на фронт. І загинув у 23-му році.
Наразі екран запрограмований демонструвати 635 портретів кропивничан, які загинули на війні із 2014 року. Інформацію на екрані можуть оперативно поповнювати після узгодження із родинами героїв. А от тимчасову інсталяцію з портретами загиблих воїнів, що на площі Героїв Майдану, після появи екрану планують прибрати. Металеві конструкції зберігатимуть на місцевому підприємстві, а от долю світлин вирішуватимуть із рідними. Найімовірніше, що їх зберігатимуть в одному із музеїв обласного центру.
Самі портрети зараз ми вирішуємо, чи ми їх передамо в музей, чи будемо вирішувати з рідними. Тому ми будемо працювати з ініціативною групою.
Користуватися екраном можуть і незрячі та люди, які пересуваються на кріслах колісних. Демонстрація портретів безперервна. Кожна світлина тримається 7 секунд. Тим часом обране зображення 5 хвилин. Принцип роботи екрану як в мобільному телефоні.
Там на екрані є кнопка для активації сенсорного екрану. З'являється клавіатура, де можна набрати прізвище родича чи знайомого, і на екрані з'являться портрети на цю літеру. Ви можете вибрати, знайти свого рідного і потім вивести на екран. І потім клавіатуру можна прибрати, натиснувши на хрестик збоку. І там буде більш розширена інформація про загиблого.
Пані Анжела підійшла до екрану, аби віддати шану своєму загиблому однокласникові Євгенію Микитченку. Каже, шкодує за роки, коли не спілкувалися, і виправити це вже неможливо. А от таких екранів і взагалі місць, де можна вклонитися загиблим героям, потрібно якомога більше, вважає жінка.
На дошці шукала свого однокласника Євгена, з яким закінчила школу у 81-му році.
Це був останній раз, коли я її бачила в живих, і потім тільки вже була на його похоронах. Такі стенди чи екрани дуже потрібні, я вважаю, тому що завдяки ним ми дійсно можемо ознайомитися з тими, до кого приходимо, і інформацію, про які хочемо отримати. Українці повинні знати своїх героїв, той, хто віддав своє життя за нашу свободу, мир і незалежність.
Екрани з портретами та інформацією про загиблих воїнів-земляків працюватиме щоденно із 7 до 21 години. Вимагала хабар за встановлення інвалідності воїну Збройних сил України. Керівниці районної МСЕК на Кіровоградщині загрожує до 4 років позбавлення волі. Крім того, що фігурантка очолювала медико-соціальну експертну комісію, вона ще була й депутаткою однієї з міськрад регіону. Посадовицю затримали на гарячому, коли вона отримала всю суму хабаря. У прокуратурі ж повідомили, що обвинувальний акт вже скеровано до суду.
Встановлено, що посадовиця вимагала 2000 доларів США у важко пораненого військовослужбовця, який отримав поранення під час захисту Часового Яру навесні 2023 року. Це призвело до паралічу лівої сторони тіла. Водночас це не зупинило посадовицю, і вона вимагала у нього гроші за встановлення йому пожиттєвої групи інвалідності. Оперативники СБУ затримали її на гарячому під час одержання нею всієї суми неправомірної вигоди.
За процесуального керівництва прокурорів Кіровоградської обласної прокуратури скеровано до суду обвинувальний акт стосовно керівниці однієї з районних МСЕК за фактом одержання неправомірної вигоди за частиною першою статті 368 Кримінального кодексу України. Обвинувачена обіцяла колишньому військовослужбовцю ЗСУ, якого визнано непридатним до військової служби внаслідок отриманого поранення, сприяти у встановленні безстрокової другої групи інвалідності.
Обвинуваченій загрожує позбавлення волі на строк до 4 років з позбавленням права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк до 3 років.
Волю українським захисникам. З такою вимогою на мирну акцію в підтримку військовополонених вийшли мешканці Світловодська на Кіровоградщині. Біля обеліску слави солідарність воїнам виказали кілька десятків містян, чиї рідні та друзі знаходяться в російській неволі. Люди розгорнули банери з іменами полонених захисників та принесли прапори бойових бригад, у яких служили воїни. Учасники акції закликали владу знайти можливості, щоб визволити бійців, а українців не забувати про тих, хто заплатив свободою заради безпеки держави.
Сьогодні стоїмо ми, а завтра можете стояти ви. Сьогодні стоїмо ми!
Художня терапія. Рідні полеглих захисників завітали на екскурсію до музею мистецтв у Кропивницькому. Першою роздивляються експозицію воєнних артефактів.
Це уламки реактивних систем залпових, такі як «Град» та «Смерч». Це ящики з бойовими патронами, власне, гільзи, тубуси відстріляні, також є розмальовані, які нам передають митці.
Рештки ворожої зброї не викликають у пані Людмили нічого, крім огиди. Смертоносне залізяче окупантів забрало в неї сина. Дмитро Кондратенко загинув у свій день народження 3 роки тому. 29 березня російська ракета влучила в будівлю обласної адміністрації в Миколаєві, де знаходився військовий.
8 година він піднявся в кабінет, а ракета, котра долетіла до центру України, різко повернулася і потрапила недалеко в вікно від синулечки. І в цей день у нас виходить в сім'ї день народження синулечки і день загибелі.
Дмитро Кондратенко служив у розвідці. Коли російські військові захопили Херсонщину, офіцер організував в області партизанський рух. Через місцевих жителів отримував дані про позиції, техніку та маршрути окупантів. Крім того, перехоплював телефонні розмови російських солдатів з командирами. Незважаючи на цілодобову службу, згадує мама, завжди знаходив кілька хвилин для своєї родини.
Доброго ранку. Зі святом. Я вас дуже люблю всіх.
З війни вдома захисника не дочекалася дружина та шестирічна донька Олександра. Сльози онуки окупантам ніколи не пробачить, каже Людмила, і жадає, щоб убивці Дмитра були покарані.
За Діму Кондратенко. Спочивай з миром, брате.
Ненависть все викликає рашистське. Як ми між собою, мами, розмовляємо, що це довічне ув'язнення, хай би вони віддали нам їх в руки. Ми б їм пояснили, що таке життя і як його треба берегти.
Пані Олена вподобала зимові пейзажі. Дивлячись на картини, згадує безтурботні прогулянки з сином. На гордість матері з маленького хлопчика Ренат Фасхуддінов виріс у відважного захисника. В 2015 році чоловік пішов добровольцем на фронт. Не зупинили навіть проблеми з серцем. Воював у найгарячіших точках на Донеччині та Луганщині, був командиром бойової машини піхоти. З-під щільних обстрілів, розповідає Олена, син врятував не одного пораненого побратима.
Якщо людина жива, ну хай там без ноги, без руки, він в машину їх ложив і вивозив з поля бою. І він же ж сидів за рулем, він не знав, що там робиться Ну, ззаді. І він їхав, він мені розповідав, що він їхав, а машина підскакувала весь час. І він думав, що це така дорога, то йому розповідали, що ти підскакував не за те, що така дорога була, а то, що там все взривалося.
Війна сильно похитнула здоров'я Рената, говорить мама. Почали дошкуляти хвороби. Після лікування воїн щоразу повертався на передову, але в бою за життя недуга зрештою перемогла. 25 січня 2023 року не витримало серце. Воїн помер у 33, лишивши близьким на згадку про себе кілька бойових відзнак. Втрата Рената, каже матір, стала важким ударом для всієї родини.
І я весь час плакала. Весь час я не могла. І у мене його портрети досі, ну, вдома там, і я як дивлюся, мені буває, сон може присниться якийсь, або просто я ну, вспоминаю, я плачу, тому що він мій син, мені його жалко. Але я знаю, що він пішов в рай.
Пережити горе рідним загиблих захисників допомагає благодійна організація «Українська фундація «Мрія». Щоб підтримати і відволікти від сумних думок, запросили сім'ї героїв у музей. Безплатну екскурсію влаштували в рамках проєкту «Теплі зустрічі», покликаного допомогти впоратися з депресією внаслідок загибелі близьких. «Теплі зустрічі» «Мрія» започаткувала в минулому році.
Втрата – це дуже важкий процес, і дуже психіка по-різному це переживає. І один із симптомів – це бажання замкнутися, так, зосередитися тільки на тому, чого вже немає, або кого вже немає, або що відбувається. І тому дуже важливо оце переключення ще на якісь елементи, які дозволять зрозуміти, що є ще те, що може надихнути і подарувати хоча б короткі, але приємні емоції.
У музеї мистецтв представлені сотні експонатів – картини, скульптури, гончарні вироби та інший хендмейд. Проте особливе місце займають експозиції, присвячені полеглим захисникам і захисницям, говорять музейні працівники.
Експозиція пам'яті присвячена нашій землячці, волонтерці, медикині Наталії Фраушер-Яцун, яка несла службу під позивним «Австрійка», і в 2022 квітні долучилася до батальйону «Госпітальєри» і несла там службу в екіпажі «Кракен». На жаль, в червні, за 3 дні до ротації, в екіпаж «Кракен» потрапив в ДТП з військовим кразом, і життя Наталії там закінчилося.
Мистецтво дійсно лікує душу, визнають рідні загиблих воїнів. Художні твори тамують внутрішній біль і викликають спокій.
Мені це, ну, дуже близьке, тому що мені завжди подобалось малювати. І я обличчя не люблю, а от природу там, це моє. Мені подобається.
Все, що <laughs> художники малюють, мені подобається це, бо це, ну, воно мені рідне.
Наступну екскурсію для родин полеглих бійців команда «Мрії» планує організувати в театр. А коли потепліше, психологічні ретрити проводитимуть на природі. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. У спеціальній школі в Бобринці не зупиняється швейне виробництво. Сантиметр за сантиметром освітяни акуратно розкроюють тканину, з якої шитимуть речі пораненим захисникам. Пані Олена виготовляє нову партію адаптивних штанів.
Такі штани, щоб зручно було. По боках вони застібаються. Їх легше одягати, легше на перев'язках, не треба їх знімати, можна просто розстібнути і все буде вільно, можна зробити і перев'язку. Це дуже зручно.
Речі на будь-який сезон – це футболки, кофти, штани, спідня білизна. Крім того, освітяни в'яжуть теплі шкарпетки. Виготовляють також бандажі та ортопедичні подушки пораненим бійцям. На індивідуальне замовлення воїна пані Наталя пошила шорти. Каже, врахувала всі побажання захисника, щоб йому було зручно.
Тканина така гарна, різна, то я думаю, можна, як і шорти. Да, а ось яка особливість, ось липучки, бачите як. З однієї сторони і з іншої. Да, а потім, ну, щоб покріпше, то фіксується ще вірьовочкою. Раз. І так само з цієї сторони. Все те саме з цієї сторони.
За словами освітян, речі просторі та не заважають бійцям рухатися. Їх легко розстібнути, коли лікарям треба оглянути пацієнта або надати медичну допомогу. Одяг такого фасону поранені воїни можуть носити у лікарні або вдягати на свіже повітря. Головна вимога – щоб захисники почувалися комфортно.
Ну, взагалі, адаптивний одяг, він тому і називається адаптивний, тому що він повинен адаптуватися під тіло пацієнта, а не пацієнт під одяг. Ми робимо цей одяг зручним, теплим і доступним для кожного пораненого, який знаходиться в шпиталі. Будь то поранення верхніх кінцівок чи нижніх кінцівок, наші хлопчики в будь-якому випадку повинні бути одягненими і гарно виглядати, де б вони не були, навіть тоді, коли їм сумно і до сліз боляче.
Адаптивні речі в школі шиють з перших днів повномасштабної війни. Під швейний цех освітяни переобладнали столярну майстерню. Для роботи власним коштом відремонтували старенькі швейні верстати. Тканину дарують доброчинці або ж купують самі за донати небайдужих українців. Вправних рукодільниць воїни прозвали піксельними чарівницями.
З перших днів ми вишукували тканинки з усіх усюд. Але одного разу волонтери нам привезли перший рулон піксельної тканини. Ми дуже тішилися їй, тому що мали з чим працювати. Ну і так хлопці, коли до нас приходили за якимось замовленням, вони все чарівниці, чарівниці. А так як ми працювали з пікселем, так і виникла піксельні чарівниці.
Адаптивний одяг у школі шиють у вільний від уроків час. До виробництва залучили всіх педагогів і технічний персонал. Наполегливо допомагають й учні.
Ну, бажання в них абсолютно у всіх є. В них деяких воюють батьки. Вони працюють після уроків, старші роблять для них роботу, яка під силу їм, вирізають викройки, вони ріжуть ті, що ті старші діти. Менші порять нитки для шкарпеток. Абсолютно всі задіяні.
Робота не дуже важка, стверджують волонтерки. Наснаги додають думки про вільну Україну. Коли шиють, завжди моляться про здоров'я поранених захисників, щоб швидше одужували.
Мабуть, <laughs> як і всіх українців, одна тільки думка про перемогу. Ну і про тих хлопців, які там. Да, тому що не всі в змозі вернутися. День плачемо, день сміємося. По-різному.
Перед відправкою бійцям у шпиталь першим адаптивний одяг на себе приміряють двоє манекенів, з якими поріднилася волонтерська спільнота.
Це не просто манекени, вони в нас мають своє ім'я. Ми їх назвали Степан та Оленка, тому що поранені бувають як і хлопці, так і дівчата в шпиталях.
Адаптивний одяг від освітян надходить у шпиталі з різних регіонів України, де відновлюються поранені захисники. Вдячність військових не знає меж.
Прийшлося зробити дирочку на штир. Все інше вроді добре. Ну, дуже мішку вже.
За роки Великої війни освітяни пошили пораненим бійцям понад 10 тисяч одиниць адаптивного одягу. Швейний цех працюватиме до перемоги України. А коли ворог капітулює, педагоги обіцяють пошити військовим форму для святкового параду. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV. Перукар за 3 місяці. В Кропивницькому вимушених переселенців навчали стильним стрижкам.
Стрижете на пальчиках, якщо вам так зручненько, але ж потім можна ще розчесати отак от вниз і отак от ще пройтись ровною лінією.
Робити модні зачіски, як у салоні, жінок-переселенок навчають на курсах перукарів, які організували в ліцеї сфери послуг і торгівлі. Записалися кілька десятків жінок, які перебралися в місто з гарячих точок. Заняття проводить пані Оксана. Досвіду майстрині не позичати. Вже 20 років навчає перукарській майстерності студентів.
Пропозицію викладати переселенкам прийняла залюбки. З наставницею жінки займаються тричі на тиждень. Від теорії учениці швидко перейшли до практики. Вже стрижуть, фарбують та виконують процедури з догляду за волоссям.
У нас дуже цікава програма. Ми в собі включаємо майже всі види перукарських послуг, тому що дівчата вийдуть професіонали. Можна і працювати в перукарні, можна відкрити свою перукарню, можна школу навчання відкрити, можна технологами постраюватися в компанії з косметичної продукції. Тобто дуже багато направлень. Можна вибрати для себе, тобто, по душі, що бажаєш.
Світлана відкладає гроші, щоб відкрити в Кропивницькому свою перукарню. Паралельно вдосконалює навички на курсах. Жінка переїхала з Донеччини, щойно почалася повномасштабна війна. Каже, вдома мала власний салон, але через бойові дії була змушена його закрити.
Ми виїхали о 7 годині ранку, у мене була дитинка, їй було 3 неділі. Ми не знали, куди ми їхали, ми з чоловіком сіли, забрали, що було, там це памперси, дитячу суміш, сіли і просто поїхали прямо. У мене є великі плани на цю професію, тому що так як я знаю те, що я хочу реалізуватися в цій справі. Є бажання, але це тільки бажання. Ми будемо стремитися, щоб це відкривати. Не знаю, як це в другий раз відкрити, <laughs> тому що це тяжко, коли ти робив це з нуля.
Перукарській справі навчають у рамках соціального проєкту «Краса та гідність», мета якого – допомогти переселенцям здобути нову професію. Курси безоплатні, організували їх за грантові кошти ООН. Групу для занять зібрали буквально за день.
В рамках цього проєкту навчання проходять 30 внутрішньо переміщених осіб з Донецької, Луганської, Херсонської, Харківської областей. Даний проєкт буде тривати 3 місяці. По закінченню цього проєкту всі учениці і ученики, вони складуть іспит. Маємо надію, що будуть роботодавці, які візьмуть їх відразу на роботи.
Працевлаштуватися в елітний салон після курсів мріє переселенка з Мирнограда Ірина. До війни в рідному місті вже працювала перукаркою. Стригла чоловіків, а тепер хоче навчитися створювати зачіски ще й жінкам.
Мужские я стригу, а женские.
Чоловіків я стрижу, а жінок якось не доводилося, тому вчимося всьому з нуля. Відпрацьовуємо. Сьогодні нам майстерка показувала, як робити рівне каре. І ми пробуємо. Поки що ніби непогано виходить.
На відміну від Ірини, переселенка з Олешок Єлизавета професійно стрижками ніколи не займалася. Таких жінок, як вона, на курсах більшість. На Херсонщині Єлизавета працювала за фахом, педагогинею. Опанувати іншу професію вирішила, щоб прогодувати маленьку дитину.
Я виїхала сюди разом з дитиною, моїй доньці 1 рік. Через декрет зрозуміло, що не можеш працювати. І тут побачила курси Мені запропонувала моя подруга тут навчатися, і я зрозуміла, що це мій шанс стабільно вийти на якийсь заробіток, тому що працювати очно десь на повний день це дуже важко, а з дитиною в такій професії це погодинний графік, ти влаштовуєш як тобі зручно.
Учениці відточують майстерність на запрошених моделях або одна на одній. Результатом задоволені.
Ой, сподобалося. Гарно, об'ємно та рівненько. Мені все подобається. Дякую дівчатам.
Курси в ліцеї тривали 3 місяці. Розвивати проєкт планують і надалі. Перукарській справі вчитимуть, поки будуть охочі переселенці, щоб якомога більше з них реалізували себе та змогли почати життя спочатку. Володимир Іванченко, новини TTV. Селфі в музеї. Креативний флешмоб влаштували в музеї мистецтв у Кропивницькому. Відвідувачам запропонували зробити селфі з будь-яким із експонатів, а тоді завантажити отриману світлину в соцмережі, додавши тематичний хештег. Протягом дня в акції взяли участь півсотні містян. Автори найоригінальніших селфі в подарунок від музею отримують сувеніри. Таку акцію музейні працівники проводять 10 років поспіль. На меті популяризувати твори мистецтва та заохотити кропивничан цікавитися українською культурою.
Ми показуємо, що музей – це інтерактив, це цікаво, це креативно і місце, де можна просто відпочити. Понад 1000 експонатів взагалі в музеї представлено. Це різні, це старовинні пляшки, дзвоники, листівки, графіка. Ми не обмежуємо. Людині сподобалась та чи інша картина, чи піаніно, чи старовинний годинник, що він бажає, на фоні того він робить селфі.
Я люблю робити селфі, тому що селфі – це спосіб закарбувати себе і мить в пам'яті, і потім повертатися до цього і переживати знову ці моменти. Викладу собі в Інстаграм, в Фейсбук, поділюся друзями. Мені і два лайки – це ж уже приємно, тому що класно, є підтримка якась, я не знаю, люди вподобали, це класно.